Дорогий український народе, усі наші українські воїни, всі наші люди і всі наші друзі, всі, хто об'єднаний захистом життя. Сьогодні разом з нами тут, в Україні, прем'єр-міністр Канади Марк Карні. І це ваш перший візит в Україну, пане прем'єр-міністре, одразу в День Незалежності. Для нас це честь. Дякуємо. Сьогодні в Україні спеціальний представник президента Трампа генерал Кіт Келлог. Я дякую вам і президенту за увагу до України і за підтримку. Сьогодні з нами в Україні міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади, міністр у справах ветеранів Британії. Дякуємо за підтримку. Сильні держави, сильні народи, наш дипломатичний корпус, українська влада, духовні лідери. Дякую всім вам за те, що ви з Україною. Сьогодні ми відзначаємо вже 34-ту річницю відновлення української незалежності. Відзначаємо саме тут, у стін нашої Святої Софії, із нашою Орантою на площі, яка бачила так багато. Багато українських надій, багато українських звершень і, на жаль, багато українських втрат. Український народ пройшов один із найскладніших в Європі шляхів, але зберігся, не впав, не розчинився і не втратив своєї країни. Довгі часи українцям доводилось боротися за свої національні права. Але раз за разом наші люди доводили, що українські мрії все ж будуть здійснюватись на нашій українській землі. І це справедливо, бо це наша земля, і українці точно заслуговують на свою державу, свою незалежність, так само, як і всі інші нації. Українці вистояли під надзвичайно сильними ударами окупанта. Наші воїни, вони героїчні. Дякуємо вам.
І я пишаюсь кожним, хто став на захист нашої держави, наших людей. Українці об'єднались миттєво, побачивши, що робить Росія. І наша єдність працює на нашу силу, працює вже четвертий рік повномасштабної війни. І хоч ворог відводив Україні всього лише кілька днів, ми і тепер, через 1278 днів, жодного сумніву не маємо, що українську незалежність ми захистили. Україна завжди буде незалежною державою, суверенною державою, рівною серед рівних в Європі. І народом, який вітає на своїх площах лише тих, кого справді поважає. І якщо схилятиме свої голови, то тільки щоб вшанувати пам'ять дійсно своїх героїв України. Шановні присутні, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших українських героїв різних часів, які віддали своє найдорожче, своє життя заради нашої держави, заради незалежності України. Дякую. Дорогий наш народе, сьогодні Україна відзначає День Незалежності, воюючи, захищаючись під ударами, під тривогами, але сильною і, що дуже важливо, не наодинці. І кожного дня все більше повертаючи цю війну туди, звідки вона до нас прийшла, в російське небо і на російську землю. І з кожним кроком цієї війни там, з тиском на Росію, з їхніми реальними втратами, ми знаємо, що мир для України стає ближче. Усі разом українці та наші Партнери, ми працюємо, щоб дотиснути Росію до миру. І це можливо. Всі разом ми працюємо, щоб завершення цієї війни означало для України отримання гарантованої безпеки, щоб ані війна, ані загроза війни не залишились у спадок нашим дітям. І саме це є нашою українською метою. Саме за це ми боремось і отримаємо майбутнє для наших українських дітей. Гарантоване, безпечне майбутнє в Україні, вдома, під цим нашим небом і на нашій землі, яку ми отримали від поколінь українців, що жили тут, і передамо поколінням українців, які житимуть тут, дітям України, незалежної, сильної України, незмінно сильної, незмінно вільної. Я вітаю вас з Днем Незалежності України. Я пишаюся Україною, усіма, хто б'ється заради нашої держави, усіма, хто додає Україні сили, додає Україні незалежності. Дякуємо вам. Слава Україні!
Слово має прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
Good morning, Mr. President. Z Dniem Незалежності.
Доброго ранку, пане президенте. З Днем Незалежності.
Mr. President, it is an honor to join you on this day of remembrance, of pride, and of hope.
Пане президенте, для мене велика честь бути поруч з вами в цей день, день пам'яті, гордості і надії.
And it's poignant to do so in Sophia Square, a location of so many of Ukraine's battles for liberty and celebrations of the freedom won.
Особливо символічно промовляти ці слова на Софійській площі, місці, де Україна виборювала і святкувала свою свободу.
It's humbling to stand before so many courageous women and men who have devoted themselves to this great nation.
Я відчуваю щиру пошану, стоячи перед мужніми чоловіками і жінками, які присвятили себе служінню цій величній державі.
Being here imparts a solemn duty.
Бути поруч із вами сьогодні – велика честь і водночас велика відповідальність у час, коли під загрозою опинилися ваша незалежність, суверенітет і свобода.
Being here at a time when your independence, your sovereignty, and your freedoms still hang in the balance. Mr. President, dear friends, my message
Пане президенте, дорогі друзі,